Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як приготувати джем із винограду. Так, із винограду. З винограду готується не тільки вино, але і джем та варення. Сік і компот. Для приготування джему з винограду краще брати виноград темних сортів. Це Ізабелла, Катрянка, Лідія, Малдова. Можливо, використовувати і рожевий виноград, але в нього не такий насичений смак. Спочатку потрібно зважити виноград разом із гілочками. Це потрібно для того, щоб визначити скільки потрібно цукру для джебу. У мене наразі 1,5 кг винограду, і на цю кількість винограду я беру 1 кг цукру. Але хочу зауважити, що кількість цукру залежить від того, який у вас за смаком виноград. На 1,5 кг винограду. Необхідно взяти кіло або півтора кілограма цукру. Чим більш солодший виноград, тим менше цукру. Чим більш кисліший виноград, тим більше цукру. Після цього потрібно відібрати ягідки від гілочок винограду. Ось так. Це робиться швидко і не важко. За 5 хвилин обібрав без винаг, перекласти виноград у каструлю і проварити без води 15-20 хвилин. Цього часу, повірте, буде досить для того, щоб яйки зварились і кісточки легко відділились від м'якоті разом з шкіркою. Після цього відставляємо каструлю і даємо охолонити цій масі. І тепер потрібно перетерти через сито, відділити кісточки шкіркою від соку виноградного. У мене ось таке сито, пластикове, можна взяти метилеве, яке у вас є. А можна ще використовувати марлю. Ось так перетираю кісточки з шкіркою, шкірки з кісточками залишились наситі, а сік відділився об миску. Переливаю сік в каструлю. він вийшов такий густий, гарно кольору. І дуже ароматний. І додаю кілограм або півтора кілограма цукру, У залежності від того, який у вас був виноград кислий чи солодкий. Все перемішую, ставлю на вогонь. і довожу до кипіння до повного розчинення цукру у сокові. Цукор додаю в два етапи. Спочатку. Половину порції цукру, і коли розчиниться повністю перший цукор, партія цукру, додаю другий раз цукру. І після закипання цього соку варю ще 10-15 хвилин. Пінку стараюсь збирати. Джем із винограду виходить і без загущувача густим. Але Одну частину джему меншу я роблю із крохмалем, а другу без загущувача. Діляю від цієї порції десь четвертину соку і до цієї частини додаю кукурудзний крохмаль, одну чайну ложку. Він не має специфічного запаху, як картопляний крохмаль. Проварюю ще хвилинку або дві і джем готовий. Мені подобається такий джем з крохмалем. Він має специфічний смак. Ось такий виходить джем. Дивіться, який густий, переливається і смачний. А подивіться, який гарний яскравий ковір. Аромат це просто неймовірно щось. А кому не подобається додати крохмаль і та інші загущувачі. То хочу вас запевнити, що джем із винограду, коли прохолоне, виходить густим. І не обов'язково додати загущувачі. Ось цей джем без загущувача. Ще теплим джем я перекладаю у чисто вимиті банки, Закатую кришками і ставлю на зберігання. Цей джем дуже смачний, можна його подавати до млинці, до молочних каш. А також використовувати у прослойках тортів та при випіканні печива, капкейків та кексів. Спробуйте, приготуйте, це дуже смачно і легко в приготуванні. Приємного апетиту!